Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас з вами на огляді будуть нові садові трактори Lovol п'ятсот чотири. І керівник Міні-Агро Київ-Захід Олександр, шалений тракторист, розповість нам, що це за техніка. Олександр, вітаю!
Друзі, всім, е, друзі, всім доброго дня. У нас є надходження тракторів Lovol п'ятсот чотири, садових тракторів. От, зверніть увагу, вони зовсім уже іншого йдуть дизайну. От, вони зовсім на різній резині, на різних колесах. От, я думаю, що ви вже замітили, що в комплекті немає передніх противаг, але зато є противаги на задніх колесах. От, ці трактори є у двох комплектаціях. Є на двадцять четвертих колесах, також є на двадцять восьмих колесах. Двигун у нас іде чотирьохциліндровий із кондиціонерчиком. Значить, у звичайних ловолах стоїть двигун А чотириста дев'яносто вісім, а тут А К М чотириста дев'яносто п'ять Б Т. От, бо це теж на п'ятдесят кінських сил, бо там дуже багато хто розказує, що це сорокап'яточний движок. Ну, на самом деле КМовський це КМ йде вже на п'ятдесят кінських сил. Паливний бак у нас знаходиться із правої сторони, в чому відмінність цього трактора. Також е, дверочка у нас ця права не відкривається. Ну, в комплекті вже йде е, планшет із передньою камерою і також йде е, камера заднього виду. Стандартна трьохточкова навіска із примусовою гідравликою, і у, лов... у цьому садовому ловолі вже гідравліка йде спільна. Коробка міст гідравліка, ванна в них повністю йде одна. Відмінність між тракторами, тракторами на двадцять восьмих колесах і на двадцять четвертих тим, що у, е, в цьому є камера заднього виду і також планшет, а в цьому, на жаль, немає. І рычаг зовнішньої гідравліки є керування, у цьому немає. По стандарту е, стоїть два масляних фільтра гідравліки, два гідронасоса і генератори в даному, в даних тракторах йдуть на тисячу п'ятсот ват. На всіх інших, бачите, зверніть увагу, який він тут здоровенний, бо на всіх інших йдуть на сімсот п'ятдесят ват, на даному тракторі йде на тисячу п'ятсот ват. Здоровенний, потужний передній міст.
Дивлюсь, виворот великий дуже, да?
Ні, виворот хороший.
Ну, для садов, щоб в міжряді крутитися, то що треба.
Да. І резина, щоб вже міжряддя не топтати.
І кондішени.
Кондиціонери є. Повністю в усіх кондиціонери є. Дуже зручна у нас кабінка.
Щас, я вибачаюся, а питання про воздуханчик. Я дивлюсь, тут сухого типу.
Да, тут у всіх сухого типу стоїть.
Ну, супер, не треба масло міняти. Витряхнув і працюєш далі.
Продуть, треба хорошо не витряхати. Е, кабінка у нас тут дуже зручна. От, уже маленький рычаг е, реверсу, що дуже зручно, не, е, ніде нічого нікуди не е, торчить. Всі рычаги у нас під рукою, комфортно працювати. Е, вал відбору потужності в даному тракторі п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Не так, як п'ятсот сорок і тисяча, п'ятсот сорок і сімсот двадцять.
Вогнегасник дивлюсь.
Вогнегасник, молоточок. А такий молоточок, щоб...
Аварійний, щоб вибивати скло, якщо перекинувся, я так розумію.
Да, да, да.
Підвісний педальний узол. Хороший трактор. А що у нього по колії?
Надо щас, це буде наступне відео, візьмемо рулеточку і повністю е, поміряємо всі колії.
Я думаю, що треба краще в це відео вкласти.
Ні, ми в наступне. Надо його запустити двигун, треба вирівняти колеса.
Ну, це ж повний огляд.
А тоді надо будемо вже міряти.
Змінна задня колія.
Ну, задні колеса регулюються, що по ступиці, що плюс тарельчастий диск розборний, воно все повністю міняється.
Супер. Тобто задню колію можна підганяти як душі завгодно, яке міжряддя, да?
Як зручно.
Потужні задні мости, хороший трактор.
Да, зверніть увагу, яка потужна задня полувісь.
О, моща. Якщо порівняти з звичайним ловолом, які в нього є нюанси?
Ні, ці, ці трактори взагалі не можна порівнювати між одним і другим, бо це е, трактори, я розумію, але вони під різну роботу призначені.
Ну як, і той на п'ятдесят коней, і той на п'ятдесят коней. Так.
Один іде більш садовий на широких колесах, це такий, як би сказати, більш <coughs> універсальний, і під пахоту піде, і під сад, а це, як би сказати, тільки під сад або під комунальну техніку.
Ну, раніше багато таких ловолів п'ятдесятих купували садівники. Зараз цей трактор, скоріше всього, буде йому серйозним конкурентом для садів. Більш того, у нього ж ціна суттєво нижча.
Да, по ціні, звісно, вони дуже відрізняються. Ціна даного трактора на двадцять восьмих колесах він коштує п'ятнадцять тисяч доларів, і на двадцять четвертих колесах він коштує чотирнадцять п'ятсот.
При тому, що звичайний ловол п'ятдесят починається від...
Звичайно, Всього-навсього сімнадцять вісімсот.
Ну, від вісімнадцяти майже тисяч доларів.
Да.
Трьошка різниця, це дуже суттєво. Друзі, до речі, в компанії «Міні-Агро» ви маєте можливість придбати трактори за безготівковий розрахунок, в кредит, в лізинг. Вони імпортуються офіційно, вони з гарантією від заводу-виробника, два роки або тисяча мотогодин. По всій мережі «Міні-Агро» ви маєте можливість приїхати потестувати, подивитись і придбати. До речі, їх переїхало поки що небагато, і я вважаю, що перші поїдуть туди, де у нас в Україні більшість садів. Це Чернівецька область, Вінницька, ну і в Київській області теж вони будуть. Тож, завітайте, тестуйте та купуйте. Лайк, підписка, друзі. Ні...
Всім гарного дня і до зустрічі.
Нічого ми не забули.
Та вроді би ні.
Ну все, друзі, тоді слідкуйте за нашими новинами. До зустрічі!